26 липня 2023 рік. Перед вами дерево четвертого року вегетації, сорт літніх яблук під назвою Джулі Ред. Ось таке бачимо навантаження на ньому, багато яблук обсипалось. Ну, сорт схильний до осипання при перезріванні. Так, і сортова особливість: тяжко зловити цей момент, коли яблуко дозріло, а коли воно не перезріло. Скуштуємо. Зараз мені трапилось до рук таке в ідеальній своїй споживчій стиглості просто. Ідеально достигло, не перезріло. Ще хрустить, ну, таке ось воно дрібно дисперсне. На вигляд може здатися, ніби трішки як спухше, кашувате, але насправді доволі соковитне, ароматне, ну, смачне літнє яблуко, що тут сказати. Даний сорт подобається. От. Має швидко вступає в плодоношення, витримує непогані врожаї, приносить. Зазвичай воно плоди набагато більшого розміру. Цьогоріч менші за розміром, це мене трішки здивувало. От, ну, подивимося в послідуючих роках, як воно себе покаже за цим показником, за калібром самих яблук. На цьому все. Показали сорт Джулі Ред. Живці в наявності, кому необхідно, звертайтесь. Саджанці також даного сорту в наявності. Дякую за увагу, на все добре.